Олександриці долучились до всеукраїнської акції на підтримку української армії. Інформація щодо місця проведення та часу поширювалась в соцмережах протягом трьох днів. Ініціатором виступила 17-річна Ліза Аркуша, розповідають волонтери. Ініціаторами виступала от Аркуша Ліза, 17 років. З цими ребятами ми пересіклись перший раз. В соцсетях Женя увидела, що ребята хочуть провести підтримати українську акцію Україна і Я. Вот. А мы ну, присоединились, да, дали інформацію, то есть это на радио, на сайте, подключили своих. Крім того, координаційний центр придбав близько пів свічок та пластикових стаканів. Олександрійці також приходили зі свічками та лампадками. Герб получился где-то размером, наверное, 10 на 12 метров, то есть довольно-таки большой. И вот я смотрю, радует то, что это все-таки в основном была молодежь. Жалко то, что мало потянулось все-таки родителей и взрослых. Сознательных да это почему-то считается, то есть если это организует молодежь, значит молодежь только должна участвовать либо каким-то образом. не знаю, вот. А в тот момент, когда разбирали, когда зажигали, когда то есть все как-то принимали активное участие, и мне очень нравится то, что после себя снова все убрали, то есть чистенько оставили площадь. Біля палаючого герба присутствує незвестно ж заспівали гімн України. Взагалі мені очень понравилось вот само свечение. вот свечей свічей вот выложенные, этот масштабность этого, то есть, ну, было, по моему здорово. Мені очень понравилось. Під час акції також збирали кошти на підтримку бійців. Загалом нарахували понад півтисячі гривень.